Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Т Ц К спровокує бунти в Україні. До цього йде. Е, наша влада, на превеликий жаль, наше Міністерство оборони, міністр Умеров, головком Залужний, Верховна Рада, уряд, О П просто забуває, що палка має два кінці. Що ця звіряча мобілізація по Україні, коли ТЦКшники просто силою заганяють людей в автобуси, в буси, вигружають з маршруток, забирають телефони, незаконно їх викрадають, вона приведе до бунту. Українці терплячі, але безпреділ Т Ц К приведе до бунту, до українського бунту в масштабах України. І до цього все йде. Учора вже з'явилися відео в соцмережах про те, що в Київській області начебто люди почали нападати на патрулі Т Ц К. І це перша ластівка, на яку наша українська влада повинна звернути увагу. Тому що страшніше бунта, українського бунта, українського майдана, нічого немає. Особливо, якщо він вийде з-під контролю. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.